Всім привіт! Продовжимо створювати та вдосконалювати свій власний сайт за допомогою конструктора сайтів Google Sites. І так, в цьому відео ми з вами створимо ще одну форму, яка дозволить нам збирати відгуки від наших замовників. Для цього ми відкриваємо Google Диск, натискаємо «Створити», обираємо саме Google форми та заходимо в редактор форми. Тут ми обираємо саме назву нашої форми. Просто прописуємо відгуки нашому фотографу. Є. Окей, зробили відгуки нашому фотографу. Тепер ми робимо декілька питань. Вписуємо в першому це «Вкажіть ваше прізвище та ім'я». Я буду скорочено саме робити, я думаю, люди зрозуміють, що нам потрібно вказати прізвище та ім'я. І робимо саме або коротку відповідь, або абзац. Цього буде достатньо. Робимо обов'язковим. Після цього додаємо наступне, це напишіть свій відгук саме. Напишіть свій відгук про роботу нашого фотографа. Є, напишіть свій відгук про роботу нашого фотографа. Зробили такі дії і робимо тут саме абзац, тому що відгук може бути не маленьким, а великим, як негативний, так і позитивний. І також робимо обов'язково заповнення цього поля. Також додаємо ще один плюсик, і тут ми обираємо саме наступний варіант, це новий рейтинг. Тобто ми обираємо і пишемо тут так. Поставте оцінку нашому фотографу. Поставте оцінку нашому фотографу. І у нас тут є різна кількість балів. Це від 5 до, точніше, від 3 до 10 саме зірочок. Ну, я раджу обирати саме 5 балів, тому що цього буде достатньо. І можемо обрати це лайки, пальчик вгору або зірочка. Обираємо саме зірочку. І так само робимо це обов'язковим полем для заповнення. І додаємо тут жирність, не забуваємо. Є, зробили такі дії. Після цього нам також є обов'язковою формою це додати саме такий от пункт. Обираємо, додаємо саме тут пункт один варіант з вибору, тобто ми зможемо зробити один із варіантів. Пишемо так чи ні. І у нас автоматично в цілому вже додається. І ось тут нам потрібно з вами прописати таке речення. Чи даєте згоду на Дивіться, і пишемо таке: чи даєте згоду на публікацію вашого фото та відгук на сайті. Тобто це є обов'язковим пунктом для того, щоб ви потім не потрапили в халепу. І обираємо саме варіанти відповіді так або ні. А також можна зробити це трішки по-іншому, це зробити ось так. Чи даєте згоду на публікацію вашого фото. Ось так от і робимо двокрапка. Також робимо це обов'язковим і робимо копію, але тут тепер замість фото ми робимо саме, чи даєте згоду на публікацію вашого відгуку на сайті. Ось так от. Є. Тобто в даному випадку тут людина буде два рази погоджуватись або відмовлятись на ту або іншу публікацію. Тобто таким чином ви зможете зрозуміти, чи можна буде публікувати фото, чи можна буде публікувати той або інший звіт на своєму сайті або в інших своїх соціальних мережах. І так само, як і з попереднім, ми даємо назву фото, це відгук нашому фотографу. Робимо так само сайт фотографа. Сайт фотограф, переходимо до редактору, і я хочу зараз ось тут, от саме там, де у нас є послуги, додати кнопку, яка буде нам робити саме ці відгуки. Для цього я натискаю саме кнопка «Напишіть нам відгук». І робимо саме тепер, дивіться, посилання на цю форму. Для цього натискаємо «Надіслати», посилання, копіювати скорочене посилання, копіювати і додаємо сюди. Кнопка у нас додалася, піднімаємось трішки вище. Так, трішки неправильно воно у нас приєдналось, тому ще вище. Ось так от. І робимо якось її посерединці. Можемо навіть ось таку от зробити. Є. І тепер у нас з вами є кнопка, яка буде реагувати на відгук. Можемо також зробити її отак, от, тільки за контуром. Але краще, я думаю, що якщо на білому фоні, то щоб була вона якось зафарбована. І після цього публікуємо наш сайт, перевіряємо, як працює наша ця кнопка, і потім йдемо з вами далі. Бачимо, що є кнопка, можемо це зробити під прайсами, під послугами, тобто там, де вам зручно. І натискаємо сюди. Після цього нас перенаправляє на нову сторінку з формою. Тут ми вказуємо ваше прізвище та ім'я, відгук про фотосесію, кількість балів, ось так от, і чи даємо, чи не даємо згоду. Тобто тут дві відповіді не може бути зроблено, тільки одна. І після цього ми якраз таки натискаємо «Надіслати».
І у нашого якраз таки фотографа буде відповідь 1. І ми можемо переглянути саме, яка відповідь або яка кількість балів була поставлена за ту або іншу фотосесію. Тобто такою звичайною формою ми можемо збирати відгуки за фотосесію, за нашу роботу або ще за якісь додаткові функції. А ми на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.